Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Маринич Сергій Іванович народився двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Лип'янка. Після закінчення школи навчався в П Т У міста Полтави. Працював сторожем в товаристві з обмеженою відповідальністю А П К Докучаєвські чорноземи. Звідти пішов до лав Збройних сил України для проходження строкової служби, здобувши військове звання солдата-стрільця. З дві тисячі шістнадцятого року працював на Карлівському машинобудівному заводі слюсарем з висотних робіт. першого травня дві тисячі двадцять другого року мобілізований на військову службу до лав Зе Ес У. Проходив службу на посаді номера обслуги другого відділення першого взводу першої роти спеціального призначення батальйону спеціального призначення військової частини А сорок два дев'ятнадцять. Загинув двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в селі Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилися батьки та брат. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!